Олександр Янковський з вами. Ви дивитесь або Чорноморську телерадіокомпанію, або телеканал «Соціальна країна». В нашій студії Валерій Бебик, голова Всеукраїнської асоціації політичних наук. Доброго дня.
Вітаю.
А, Валерію, ну в першій програмі, перші наші зустрічі Нового року, ми все ж таки будемо потроху згадувати і той рік, що минув, да, ну і будемо дивитися в майбутнє. Отже, ваші колеги так провели такий, знаєте, круглий, круглий стіл, ну, а, на якому, а для нас, для журналістів, це можливість, знаєте, одразу всіх попитати, да, і запитати, що, що з такого трапилося в минулому році, да, і, і чого нам чекати в наступному році. То прошу сюжет наших кореспондентів.
Війна наша закінчиться, навіть не можу сказати. Будемо надіятися, що все буде добре.
Треба президента спитати.
Мені здається, що наступного року вона не закінчиться.
Хотелось бы, чтобы это все произошло как можно быстрее.
Тут залежить не тільки все від нас, а від заходу і від сходу.
Надо собраться с духом. Ну, силы есть, дух. Дух собраться. Люди-то есть, люди прекрасные.
Є силовий варіант. І я сторонник цього силового варіанту, незалежно від того, що я за фахом лікар і гуманітарій, завжди найкращий мирний спосіб. Але я відчуваю, що мирним способом, на жаль, ми цього питання не вирішимо.
Коли війна закінчиться, це вже питання політики, це не людей. Тобто, коли вони домовляться, а їхні закулісні вже ігри нам нікому не відомі, на жаль.
Ми навіть теоретично не бачимо, і я думаю, що її просто не існує в природі, ніякої формули миру на Донбасі. Ніякого миру на Донбасі, мирного врегулювання на Донбасі ні в наступному році, ні в перспективі не буде.
Ні мира, ні війни.
Ні, буде замороження конфлікту.
Ну.
Це те, що від, відповідає інтересам практично всіх. Це об'єктивне підґрунтя для компромісу.
Песимістичними є прогнози експертів і стосовно загальної політичної ситуації у наступному році. Нові люди при владі, скоріш за все, ділитимуть посади, а не відповідальність. А реформи, які має запровадити нинішній Кабмін, навряд чи стануть рятівними.
Нельзя лезть людям в карманы. Отказывая, сокращая социальные обязательства государства, э, ну, все должно быть взаимным. Если ты сокращаешь социальные обязательства государства, демонтируешь социальное государство, то сделай налоги такими, чтобы их платить было, не платить было стыдно. Вместо этого Арсений Петрович вводит налог с первого квадратного метра, вот этот конфискационный тридцатипроцентный налог, ну, впору взяться за голову. Это э, безумие или э, сознательный расчет человека, у которого уже куплен билет в один конец.
Попри невтішний аналіз і прогнози, рік, що минає, кажуть експерти, був знаковим для країни.
Суспільство змогло перемогти в боротьбі з владою – Майдан.
Очікувати, що відразу всі очікування Майдану будуть здійснюватись, ну це було б наївно. Але зараз, на відміну від дві тисячі п'ятого року, суспільство не розчаровується, а воно продовжує тиск на владу. І суспільство значно оновило цю владу і буде оновлювати далі цю владу. Це безумовний плюс. І е, значна частина тих політичних сил, які...
Однак, попри патріотичне піднесення, на українців чекають складні випробування.
Якщо у нас е, зараз ставлення до реформ можна компенсувати і через місцеві вибори, окремі політики грати на дестабілізацію, це теж ми режим економії всередині, ну, в складних економічних.
Політологи радять набратися терпіння, а досвіду життя за важких умов українцям не займати. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
А в, в, з вами Олександр Янковський на каналі Чорноморської телерадіокомпанії. В нашій студії Валерій Бебик, український політолог. Ну, пане Валерію, скажіть, будь ласка, ви погоджуєтеся з вашими колегами, що такого, знаєте, простого якогось рішення ситуації на Донбасі вона не має?
Ну, ви знаєте, є два підходи до вирішення будь-якого конфлікту в оцінці будь-якої ситуації. Один підхід складний, а один дуже простий. <laughs> Як завжди. Ви розумієте, що насправді все геніально – це дуже прості речі, так?
То прошу.
Ну, так, ну, загальна філософська методологія.
Угу.
От, тому, безумовно, тут треба шукати, шукати шляхи. Зрозуміло, що якби це була чисто внутрішньоукраїнська проблема, то вона була б вирішена дуже швидко. Бо насправді війни ніхто не хоче з українців. Так? І немає значення національність, регіон проживання і так далі. От, ну, яка нормальна людина хоче війни? Тобто це зрозуміло. Україна просто знаходиться в такому зручному для конфліктів геополітичному розташуванні, тобто це межа Європи і Азії. Це серце, так би мовити, євразійського континенту. От, і безумовно, що за оці, за оці українські чорноземи, за оце українське геостратегічне розташування іде боротьба між головними глобальними гравцями. От, ви знаєте, от вся ця війна
А це вже складне, складне вирішення чи просте? Знаєте, от, от якщо ми будемо розуміти, що це йде така велика геополітична гра.
– це складне, це преферанс, розумієте? Причому преферанс такий китайський з болваном, коли один гравець, так би мовити, невидимий, латентний.
І хто? І хто це?
От, а ці гравці – це оті глобальні структури, які є. Ну, власне кажучи, я частково погоджуюсь з колегами, які висловлювались в тому плані, що е, ця війна вигідна багатьом, окрім українців.
Угу.
От саме просте – це якщо українці, якщо всі звідси підуть,
Угу.
Росіяни, американці, значить, єсівці, там хто завгодно, значить, то українці дуже швидко розберуться, тому що цей конфлікт нав'язаний. І ця війна е, нав'язана Російською Федерацією, але Російська Федерація просто тупо впіймалася, значить, як в тій казочці, е, на солом'яного бичка. Знаєте, що мужик створив солом'яного бичка, намазав смолою, значить, і далі пішло, поїхало аж до ведмедя, і, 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 і з усіх шкуру знімали, розумієте?
Угу. І там лисичка, і вовчик, і... і... Ага.
Значить, тут ситуація яка? Давайте подумаємо, чи вигідно американцям війна України і Росії? Вигідна, тому що ослаблює Російську Федерацію, тому що Росія влізла в Крим, тепер не знає, що з тим робити. От вона влізла в Донбас, теж не знає, що робити. От як в шахах, знаєте, ми згадували вже преферанс, а от в шахах є так цугцванг, да, коли кожен наступний хід неправильний.
Цугцванг, напевно, ви маєте. Угу.
Тобто він не принесе виграшу, тому що зараз Путіну для того, щоб обличчя зберегти, з Криму Донбасу він не може піти, так? Виграти теж не може, тому що Путін розраховував на бліцкріг. І йому, очевидно, його найближче оточення розказувало, що та, в Україні ми все ж там розламали. От, тому що сиділи росіяни, міністр оборони, голова ес бе у, голова ем ве ес, керівник і так далі.
Угу.
Тобто на всіх силових структурах, розвідка, там, контррозвідка, все сиділи російські, значить, офіцери, які розвалювали це.
В Україні, власне, да?
В Україні.
Угу.
В Україні. Далі поговоримо про цей уряд, до речі. От. Тобто вони розвалювали армію, вони, е, оце оголошення про контрактну армію, коли грошей нема, значить, і так далі. То фактично з України перетворили там вони президентський полк, який, е, значить, і, і е, пару батальйонів спецназу, і то все. Все було інше розкрадено і розграбовано, розумієте?
А, пане Валерію, скажіть, будь ласка, я розумію, знаєте, що ми не можемо е, стверджувати, ні я, ні ви, ні, ні, ні ваші колеги, ні, ані будь-хто, я так думаю, в, в Україні, е, стверджувати, що е, Росія припинить свою військову агресію щодо України. Ну, ніхто не може сказати так з певненістю на сто процентів. Чи ви можете так сказати? Але від того залежить так.
Рано чи пізно, рано чи пізно припинить. Бо насправді ви бачите, що фактично фінансові війська НАТО вже дійшли, значить, до Москви і Краснодара і в Сибір.
Фінансово? Це, це як?
Фінансові війська, ну, є інформаційні війська.
А, фінансові війська.
Так, ви ж бачите, що іде дуже складна гра.
Угу.
Тобто, якщо раніше війни були, Перша світова війна, Друга світова війна, контроль за територіями, контроль за ресурсами, так?
Угу.
Ну, скажімо, арабо-ізраїльська війна шістдесят сьомого року, значить, куди були в'язані основні там європейські, ну, натівські країни, так? З чим була пов'язана? Контроль над нафтою.
Вторгнення в Лівію – це ж нафта, так? Ірак – це нафта. От, тобто, розумієте, нафтогазові оці от ресурси, вони надзвичайно важливі для того, щоб здійснювати військові операції. А війна між Німеччиною і Францією за Ельзас і Лотарингію, тоді ще нафти не було.
А вугілля?
Вугілля і сталь, розумієте? Ну, до речі, з чого починалося, так би мовити, будівництво Європейського Союзу? Об'єднання вугля і сталі, тобто ресурси, от що.
Гіль сталі, так, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. А, а, але, скажіть, пане Валерію, ну, тут, знаєте, ми, добре, ми не можемо сказати, що до там Росія, коли вона припинить, да, свої, свої агресії, це, можливо, станеться цього року, да, а може, а може станеться і за десять років.
З падінням економіки. Чим гірше буде економіка в Росії, а вона все гірше і гірше, тому що насправді ви ж бачите, що долар і нафта пов'язані між собою, і скільки вже? п'ятдесят шість учора, так, от наскільки я пам'ятаю, вже опустилися за барель нафти там спеціально.
Вже, вже навіть п'ятдесят п'ять. От я зараз дивлюся свіжі дані, то п'ятдесят п'ять сьогодні.
Навіть п'ятдесят п'ять. А це ж серйозний удар. Це виходить, що бюджет Російської Федерації як мінімум на тридцять-сорок відсотків надходження до бюджету зменшуються. Це означає, що...
п'ятдесят п'ять сімдесят чотири, якщо в, в доларах, да, за барель.
Угу. Це означає, що е, Російська Федерація не зможе фінансувати свою армію, свою соціальну сферу. Почнуться проблеми. Вони вже почалися, тому що рубль обвалився, значить, е, почалася чергова е, криза на фондовій біржі, тобто акції російських компаній падають, розумієте? Тобто це війна фінансово-економічна, так.
Пане Валерію, це все зрозуміло. Да, да, але, але дивіться, да, в, в Україні є, в, ми живемо не в таких, знаєте, чудових умовах. Ну, це не те саме, якби там Росія напала, наприклад, там, та хоча б на Польщу, да, де, де там є така сильна економіка, да, або там на Фінляндію, де також є сильна економіка. Добре, там, не, це, це зле, але це, ну, там відкусили шмат території, наприклад. Да? Але там на а, решті території є сильна економіка. В Україні такого ж нема.
Ну чому? У нас насправді, <laughs> розумієте, половина економіки в тіні, тому я б не сказав, що у нас слабка економіка. Так, дійсно, Донбас давав двадцять відсотків експортного потенціалу України. Тобто це метал, це вуголь, значить, і продукти хімії. Крим фактично нічого не експортував, Крим був на дотації до вісімдесяти відсотків, як зараз уже говорять.
Ну, нам непогано і так жилося, так.
Да, ну, не, непогано жилося, тому що колись і Грузія в Радянському Союзі непогано жила, окрім мандаринів нічого не було, але Сталін керував і, відповідно, грузинам жилося краще, розумієте, попри все. От, тому тут ситуація з українською економікою, вона е, Так би мовити, і проста, і складна. Знов таки оцю от дихотомію ми наведемо. Складна в тому, що оцей уряд, який прийшов, це фактично уряд ліквідаторів України, так?
Ну, власне, я вам і хотів би до, до того, знаєте, вже такі питання задавати. Ну, ми не можемо знати, ми не знаємо, що там буде робити Росія, так, ми можемо тільки здогадуватися, да? Але ми маємо аналізувати і контролювати наш уряд. От, отже, ваш, ваша оцінка уряду.
Податок на олігархів вони не ввели. Натомість вони ввели податок на квартири. От, скажімо, я заробив собі на квартиру, там от у мене сто квадратних метрів, не шістдесят. Значить, і чому я, якщо я сам купив цю квартиру, повинен на неї платити податок? Так? Ну це абсолютно якісь дивні речі. Якщо надлишки, якщо там по шістсот-сімсот метрів.
Ні, ні, слухайте, пане Валерій, але, знаєте, є така, є в тій самій Європі, це ж основа місцевого самоврядування, податок з нерухомості. Да? І, власне, з того самого податку з нерухомості живуть всі, ну, переважна більшість, це переважна більшість надходжень щодо місцев, до місцевих бюджетів.
Я розумію, но ви, ви, от давайте проаналізуємо таку ситуацію.
Угу.
Знімається податок з квартири, яка більше шістдесяти квадратних метрів. На шістдесяти квадратних метрах може жити одна людина, а може жити сім'я з п'яти осіб, так? І ті, і, і інші <laughs> мусять платити. Тут же ж треба подивитися, значить, власне кажучи, якщо у людини три квартири, то це одне, то вона з другої, третьої має платити. А воно ж реєстр власників вже ж є, на кого записано. Значить, а от одна квартира – це той мінімум, який потрібен для життя, розумієте, що, ну, в принципі, от одна людина, одна кімнатка має бути, так? Ну, в середньому. Так, от, ну, якщо нормально, так, от, за тими ж європейськими стандартами.
Зрозуміло, але... Але ж європейці платять, ну, власне, прийняли з шістдесяти там квадратних метрів, да, в, в новому законі, тобто обговорювалося, що буде платити українці з першого квадратного метру той податок на нерухомість, все ж таки прийняли, що з шістдесяти квадратних метрів.
А чому шістдесят, а не п'ятдесят?
Я не знаю чому, але дивіться, а поляки, наприклад, платять з першого квадратного метру, і вони платять, але вони не з квадратного метру, да, а платять з, з оціночної вартості, да, того, тієї нерухомості.
Розумієте, це от...
Бо а, може це бути шістдесят квадратних, ну я, наприклад, беру шістдесят квадратних метрів а, в селі там Херсонській області, наприклад, там в Сирогозах, да, це буде от одна вартість квартири, і шістдесят квадратних метрів в Києві це буде зовсім інша вартість, а в Україні платять однаково.
Ну, то це абсолютно ненормально. Ви абсолютно праві, тому що ціна навіть у Києві, ціна на Хрещатику і ціна десь в Деснянському районі – це різні речі, а платить будуть однаково. Хто живе на Хрещатику, купував останні роки квартири, значить, це ж олігархи, тому що тут же вартість зашкалює.
Угу.
Ну і я просто, ну, не будемо чіпляти за ті квадратні метри, ясно, що цей уряд антинародний, це зрозуміло. От, якби цей уряд дійсно пропонував якісь реальні реформи, створення робочих місць, інфраструктури і так далі, тоді б можна сказати, так, хлопці, потерпимо оцей податок на ту квартиру, зато у нас побудують завод в Броварах, побудують в Херсоні Значить, чи в Миколаєві відновлять суднобудівне, суднобудівний завод, і там люди будуть мати робочі місця, значить, а на Донбасі замість старих збиткових шахт, значить, зроблять якесь сучасне підприємство, не знаю яке, ну то вже треба думати. Розумієте? Тобто все одно не, немає системного мислення. От навіть в Радянському Союзі колись, якщо розміщували дивізію В Д В в Іваново, значить, то для чого її розміщували? Бо там ткачихи, щоб... Це демографія, розумієте?
Ну, я, я розумію, так, так.
От, тут чоловіки, значить, а там ткацьке виробництво, жінки, і це теж враховувалось, не тільки якісь бойові речі, тому що дійсно є люди, молоді люди, яким е, треба зустрічатися, значить, е, створювати сім'ї, тобто це теж демографічна політика має бути. А наша е, політика антидемографічна і антиукраїнська, я маю на увазі е, не наша з вами, а е, е, тих людей, які зараз керують в уряді, і ті, які зараз складають більшість у парламенті.
Але дивіться, якщо в нас це більшість, ми ж об... ну, її ж обрали, власне, українці, цю більшість, так, в парламенті. Вона ж...
Маніпулятивно, за старим законом, розумієте, це теж, що Порошенко обіцяв, що за новим законом. Всі, значить, оці всі герої, там, Луценки там і прочі, що кричали з Майдану геть там Януковича, він поганий, значить, а вони нічим не кращі. Тому що вони провели за тим же самим законом, що Янукович, з тими ж самими порушеннями.
Угу.
Ви подивіться, е, порушення Конституції пряме на виборах президента. В Конституції написано, що кожна людина має право бути обраним президентом, так? Але заплати мільйони. Людина, якщо реєструється кандидатом у депутати навіть місцевої ради, все одно плати, ви розумієте?
В депутата. Угу.
Тобто уже майновий ценз вводиться. І якщо людина працює лікарем, там, інженером, просто не олігарх, а просто людина, яка от бюджетна, журналістом, вона що, має гроші заплатити, скажімо, дванадцять з половиною тисяч гривень, щоб зареєстрували тебе кандидатом? Та це дві місячні зарплати професора, розумієте? Як людина не може викинути це просто так, ці гроші вирвати з бюджету сім'ї? Це от чому там одні ж мільйонери-мільярдери в парламенті сидять? Тобто у нас нічого не змінилося. Дійсно був Майдан. Майдан – це колективний Ісус Христос в тому сакральному розумінні, тому що люди вийшли за права. За права людини, за Конституцію вийшли, до речі, а не за когось там. Аналогічно в дві тисячі четвертому році вони ж виходили не за Ющенка. Вони виходили, що несправедливо порахували голоси, немає значення, там був би Ющенко, Петренко, там Бебик, там Янковський, хто хочеш.
Угу.
От, тобто, от за що люди виходили. Тобто, насправді, українці дуже Виступають за справедливість, але отут виникає питання, до речі, політологічне питання, таке от і філософське. Чи може бути громадянське суспільство творцем нової держави?
А як ви думаєте, може?
Ні. Тому що суспільство складається з двох елементів. Держава, як форма організації суспільства, і громадянське суспільство. Громадянське суспільство може бути тільки запобіжником, яке стримує владу, яке контролює, яке, яке тисне, розуміє.
Угу. Тобто контролювати, да? Угу.
Тут на Майдані кричали «лідера, лідера», а не, не міг Майдан дати лідера, тому що Майдан – це е, народне волевиявлення, це мітинг. От, е, лідер мітингу – це не означає гарний менеджер, розумієте? От, ми ж бачили там всі ці Булатови там і прочі, яким там вухо різали, не відрізали, зараз ходить з вухом і міністром уже побув. Ми бачимо, що аферісти, ми бачимо, що самопоміч, значить, яка виступала, що самі собі допоможемо, значить, перші виступили, щоб зарплату собі зберегти, розумієте? От, тобто це лжива самопоміч, лживі радикали, значить, розумієте, і ті самі олігархи, які були, вони зараз прийшли і перефарбувалися. У Яценюка його помістя сто метрів від Межигір'я імені Януковича. Вони сусіди по дачах, так би мовити. Ну про що ми говоримо? От, і ця людина апріорі не може почути бідних людей, які живуть на зарплату, позичають один у одного. От, до зарплати там сто-двісті гривень, бо на хліб немає. Тепер дивіться, комунальні ті ж самі. От ми, от у нас соціальний канал, так, соціальна країна, ми говоримо. Комунальні, якщо пенсія, середня пенсія тисяча сто — тисяча двісті, так, от тут у мене мама вчителька, от у неї така пенсія. І вона змушена тепер сорок відсотків на комунальні. Розумієте, платити? А як людям виживати, якщо у них немає дітей, онуків і так далі, от самітні пенсіонери. От, а не дай Бог, ще в тебе діабет чи що, діабет це значить тисяча чотириста гривень, розумієте? Все, умирай. Про це уряд думає, оцей от уряд. Олігархів треба розкручувати на фінансування е, тих же соціальних програм, тому що вони ж незаконно нажили оті всі свої мільярди. От, і тут треба розбиратися.
Пане Валерію, я розумію, да, що, ну, можливо, там нема справедливості в світі, але скажіть, будь ласка, от зараз, добре, отримали такий вже парламент. Треба, може, там робити, знаєте, якусь роботу над помилками, і зараз в нас планується на жовтень, да, вибори до місцевих рад. На вашу думку, оці вибори до місцевих рад, якими вони будуть? Тобто, може, знаєте, там розчарування буде з, а, у, у громадян України, скажуть, та ми не хочемо, все одне нема жодних, знаєте, там змін, від ми не дочекалися від президента, від уряду, тому і на, на місцеві а, ті вибори не підемо. Чи щось таке буде все ж таки, ну, які сподівання маємо покладати на ці місцеві вибори?
Ну, все буде залежати, який закон про вибори буде, тому що це ж дуже важливо.
Угу.
В політології, в прикладній політології є таке поняття, як виборча інженерія.
От, тобто ясно, що від виборчих процедур залежить, хто там буде. Е, місцеві вибори, е, вони не повинні бути політизовані так само, як парламентські, тому що депутат районної, міської ради, він якраз повинен займатися соціальною сферою, дитячими садочками, значить, справедливістю на соціальному рівні, комунальними, комунальні служби контролювати і так далі. От право, право контролю. І тут, відповідно, не повинно бути партійний бренд головним, а дійсно, наскільки людина фахова. От, що там має бути і лікар сидіти, і вчитель в обласній раді сидіти, і економіст, безумовно. Якщо область аграрна, значить, ну, то звичайно, що там мають представники села сидіти, люди, які знають життя і які можуть пропонувати щось, розумієте? От, е, і в, в тому контексті зараз, ну, практично всі оті партії, що зараз у парламенті представлені, то це фейкові партії, це олігархічні клуби. От із тих п'яти жодної немає ідеологічної партії. Ідеологічні партії – це різні. Скажімо, дивіться, практично у нас нема лівих партій. Я не кажу Компартія України, яка була п'ятою колоною і залишається п'ятою колоною Російської Федерації, то це зрозуміло.
Угу.
Але має бути якийсь лівий спектр, соціалістичні, там, соціал-демократичні партії, які ставлять собі в основу в своїх програмах соціальний захист, тому що слово «соціальний» – це дуже важливо, якраз і на місцевому рівні.
Але дивіться, а в нас так. Я... А, але так виявляється, що в нас практично всі партії, ну, за своїми діями, вони є такими, знаєте, лівими або лівого спрямування.
Ні, вони,
Ну, не принаймні за обіцянками, за риторику, да, ми захистимо, ми надамо, ми там роздамо.
ну, обіцяти не значить одружитися, знаєте, точно так же це все олігархічні партії, які е, відпрацьовували стратегію популізму.
Угу.
От в чому фішка. Тобто лівий і популістський – це різні речі. Тому що ліві партії – це партії, які захищають, так би мовити, соціальну сферу. З іншого боку, в парламенті немає і націонал-демократичних партій. Тобто, знов-таки там олігарх...
В цьому вже, вже нема, так? Угу.
Немає, так, от скажімо, немає Народного руху України, немає Конгресу українських націоналістів, немає партій, які представляли національні меншини, до речі. Оце теж питання, тому що у нас не тільки ж українці, от, там, а, а в парламенті домінують не українці, розумієте? І це якраз міна уповільненої дії, яка буде підривати і діяльність цього уряду, тому що там не тільки оті легіонери, що прийшли, і тут українців дуже мало.
Угу.
І, чи, і чим цей уряд кращий за уряд Азарова?
А
А нічим.
А, є, є великі питання щодо, щодо діяльності того уряду. Скажіть, будь ласка, але повертаючись до тих місцевих виборів, да, якщо будуть такі, і якщо залишаться такі самі правила а, виборів на, в місцеві ради, там, ну, і, і ми отримуємо у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого вже року, ми отримуємо принаймні, ну, при, практично такий самий склад. Да? Просто, ну, а, люди пройдуть за там новими списками. Чи будуть голосувати люди, там, я не знаю, за блок Петра Порошенка, там, за Народний фронт, от за ці десять місяців, які залишаються до тих, ну, теоретично, що це буде в жовтні? Чи, чи буде таке, знаєте, розчарування і, можливо, там а, виникнуть нові політичні сили?
Ну, пане Олександре, ви дуже грамотно з соціологічної точки зору задали питання. Ну, соціологи, коли роблять опитування громадської думки, вони говорять, якби вибори були сьогодні, за такими-то умовами, все дуже правильно, тому що ми не знаємо, який буде виборчий закон.
Так.
Якби вибори відбувалися зараз, я думаю, що зміни все-таки були б.
Угу.
Тому що насправді блок Петра Порошенка – це ж не блок, а це партія «Справедливість», яка просто назвалася як блок. Тобто це маніпулятивні речі. От, і е, зрозуміло, що е, той же Кличко, який е, очолював <laughs> цей список, він же ж не буде зараз у Львові балотуватися, в Херсоні. Тобто уже е, ці моменти не, не будуть грати. От.
Але, знаєте, я тут в Києві вже бачу, що роздають ці газетки за, від партії «Удар». І це говорить про те, що, власне, як бренд «Удар», то він готується до виборів.
Готуються до виборів.
Ніхто б не, не витрачав би гроші просто так, знаєте, але «Удар» йшов, йшов за списком партії блока Петра Порошенка.
Безумовно, «Удар» буде грати на місцевих виборах як своя партія, тому що вони зараз мають більшість у Київраді.
Угу.
Але вони то відчувають, що рейтинг катастрофічно впав, тому що е, дуже багато по списку «Удару» пройшло людей від Черновецького, значить, від регіоналів і так далі.
Угу.
Тобто там е, е, таку свиню в мішку «Удар» приніс е, київлян, киянам, значить, у своєму списку, що люди вже бачать і дуже розчарувалися і в міському голові, і розчарувалися в партії «Удар». І те саме буде відбуватися і в регіонах. І натомість, я так думаю, що будуть партії, піднімуться партії інші, які не заплямовані корупційними схемами. От. Той же Народний рух України, Конгрес українських націоналістів, можливо, Соціалістична партія чи той лівий блок, е, значить, теж в конкретних регіонах, якщо гарно попрацюють, то е, зможуть відновитися і е, увійти е, в місцеві органи влади. І я думаю, що це було б дуже добре, тому що цей олігархічний спектр, який ми маємо в парламенті, він не віддзеркалює соціальну структуру українського суспільства. І е, ті самі проблеми, якщо це збережеться такий статус-кво, ну ясно, що партія регіонів зараз е, представлена в усіх е, регіонах, так би мовити, її вже не буде.
Угу.
Тобто е, можна фактично поставити хрест на цій партії. Оцей опозиційний блок, який у парламент пройшов, То це тимчасове явище, це теж клуб олігархів, які просто використали риторику і що вроді якась там опозиція. Ніяка вона не опозиція, ті самі олігархи, які прийшли просто зберегти, значить, ті самі Клюєви, ті самі Фельдмани, які прийшли зберегти свій бізнес для того, щоб утриматися, розумієте, на плаву. Тобто це ж не та опозиція, а опозиція має бути ідеологічна. І опозиція має бути не просто, що там цей уряд поганий, а опозиція має свої альтернативні законопроекти пропонувати. От є закон про пенсійне забезпечення, є закон від влади, є закон від опозиції.
Угу.
От є закон про комунальні, скажімо, там збори, є закон від влади, опозиція має подати свій альтернативний закон і сказати, що хлопці, ви отак пропонуєте, а у нас зовсім інша ідеологія виходу України з кризу. Ну, на жаль, жодна з політичних сил, яка зараз прийшла до парламенту, яка зараз формувала уряд, вона не бачить стратегії виходу. Побільше кредитів набрати. Вибачте, да ми вже стільки тих кредитів набралися, а їх же треба буде віддавати. Яким чином? Знов торгувати національним надбанням?
А це нехай, знаєте, буде вже наступники нехай, да, думають. Ну, я, я так думаю, така логіка, да, тобто.
Ну так от, в тому то і справа, що Арсеній Яценюкович і його уряд абсолютно не бачить якихось стратегічних перспектив. Ну, на війну ж теж не будеш постійно списувати. Війна закінчиться, обвалиться російська економіка і моментально припинять платити терористам, значить, і російським найманцям, і вони звідси, вони вже втікають, розумієте, що їм вже урізали грошове утримання.
Угу.
Тобто, чому я сказав, що фінансові, фінансові війська НАТО війшли вже на територію Росії, то я мав на увазі якраз обвал рубля, обвал економіки, обвал соціальної сфери в Російській Федерації.
Угу.
Але ж тут ще одне питання. Дивіться, чому цей уряд і ця е, правляча коаліція і досі не націоналізували Сбербанк, Інтер, тобто інформаційні фінансові війська Російської Федерації.
Угу.
Чому вони тут діють? Ви дивіться, третину фінансової системи України, Гонтарєва ж розказувала нам на прес-конференції, контролюють російські банки.
Угу.
Це означає, що якщо, якщо валиться рубль, то ясно, що я, оця третина, вона ж тягне і гривню вниз, розумієте?
Це велике питання, насправді, да.
Значить, треба негайно націоналізувати російські банки в Україні для того, щоб утримати е, гривню, щоб вона не була залежна е, від російської фінансової системи, яка зараз руйнується.
І тут, пане Валерію, тут дякую. Тут маємо поставити вже крапку, у нас час вичерпано в ефірі.
Але давайте побажаємо оптимізму нашим українцям, що все буде добре.
Дякую. Валерій Бебик, голова Всеукраїнської асоціації політичних наук, був гостем нашої студії. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».